Бали пораховані, документи здані, а новоспечені студенти вже за два тижні приступають до навчання. Аби збільшити свої шанси знайти роботу, п'ятнадцять відсотків спудеїв навчаються одночасно у двох вишах. Кому потрібні дипломовані спеціалісти та які саме професії актуальні, з'ясовувала Вікторія Васкевич.
Настя – студентка юридичного факультету. На питання, що робитиме після закінчення, відповідає з гумором. Мовляв, її тітка працює в теплоенерго, де двоє юристів вже знімають показники лічильників. Може бути і третьою.
Я дуже сподіваюся, що я роботу все-таки знайду, але м, наскільки, ну, впевненості в тому в мене може відсотків на двадцять. Єдине, що, на що я можу сподіватися, я так думаю, це якийсь там помічник адвоката, нотаріуса, і, ну, або продавець.
Наразі Львівщина не може похвалитись попитом на юристів. В центрі зайнятості розповідають, Україні бракує робочих рук. Що ж стосується людей з вищою освітою, то найбільше потребують технарів.
Це стосується, по-перше, всіх спеціалістів ай ті-сфери. Я мову веду про висококваліфікованих спеціалістів, які доволі добре володіють як технічною складовою, так і мовною складовою.
ай ті-галузь у Львові активно розвивається. Фірми конкурують між собою, а потенційним працівникам пропонують високу платню та повний соцпакет. Проте спеціалістів не вистачає, та й у вишах на відповідних факультетах ажіотажу немає.
Дивує, бо насправді це, можливо сказати, єдиний факультет в університеті, де всі випускники мають роботи. Більшість студентів, починаючи з третього курсу, працюють. Такі потужні компанії виловлюють кращих дітей ще з третього курсу.
Натомість на таких факультетах, як географічний чи біологічний, цього року було з кого вибрати. А міжнародні відносини та юридичний стабільно набирають студентів попри подорожчання. Тим часом інтернет-сайти з пошуку роботи не надто багаті на вакансії з конкретною спеціалізацією. Окрім інформаційних технологій, Львівщина масово потребує менеджерів з продажу та торгових представників. Вимоги – комунікабельність і стресостійкість. Інколи потребують працівників з авто чи хоча б з водійськими правами. А от від досвіду чи освіти, здавалось, не надто залежить. Потрібні й кадри, які користуються особливою текучістю – оператори кол-центрів, промоутери, офіціанти та кур'єри. А от такі професії, як юристи, економісти, а тим більше журналісти, взагалі, здається, не потрібні Україні. Вікторія Васкевич, Андрій Сладков, Вісник.